Брошка з фоамірану, це брошка жасмин, дуже ніжна, класна, така весняна. Але незважаючи на те, що зараз осінь, можна носити такі весняні брошечки. Як одягати таку брошечку? Тут є така ось заглушка. І продіваємо в наш жакет. І ось тут фіксуємо такою бусинкою. Ось так класно виглядає брошка. На пальто можна носити. Дуже класний варіант. Вона така ніжна, на жакет, на сукню, на навіть просто кофтинку можна одягати. Бачите, ось така класна брошечка ручної роботи, а тут саме фоаміран. Фоаміран – це пластична замша, квіточки виглядають, бачите, такі немов живі, пелюсточки дуже-дуже тонесенькі. Ось так виглядає брошка з іншого боку.